Щаслива я, бо вірю в того Бога, який дасть вірним всім вінець нетлінний. І хоч пройшла вже не одна епоха, Він буде, був і є повік незмінним. Мій Бог живий, Він з нами пробуває. До кого можу Його порівняти? Подібних Йому всесвіті немає. Хто знайде Його, щастя буде мати. Він той, хто світ створив таким чудовим, хто розмістив зірки в просторах неба, хто трави килимом стелив шовковим, хто сил дає дозріть пшеничним стеблам. Мій Бог той самий, що провів свій нарід через червоне глибочезне море, стовпом огненним їм стояв у хмарі, давав із скелі воду пить прозору. Мій Бог був другом вірним в Авраама, Ісаак і Яків теж йому служили. Він з ними був і зі мною є так само, ті руки до цих пір мене хранили. Мій Бог зійшов на землю цю убогу, родивсь дитятком у хліві на сіні, щоб до небес відкрити всім дорогу, щоб кожен віднайшов у нім спасіння. Він зцілював недужих, тяжкохворих, слух повертав глухим та зір незрячим, давав підтримку тим, хто плакав в горі, був велелюбним, лагідним, терплячим. Мій Бог пішов на муки і страждання, щоб людство все із небом примирити, і ради мого й твого оправдання віддав життя, щоб ти міг вічно жити. Хто із князів вчинити б зміг подібне? Хто із царів віддасть у жертву сина, а мій Господь за грішних нас, негідних, віддав себе, бо полюбив нас сильно. Він вірний, всемогутній, незрівняний, Він Бог святий, Він Альфа і Омега. Він справедливий, вічний, бездоганний, для вірних всіх щитом є й оберегом. У мого Бога так імен багато, я не беруся всіх їх полічити. Його дитина я, а він мій батько, моя потіха і душі Спаситель. Не зрадить він, не кине в півдорозі і відгородить від земного лиха, коли душа у розпачі, в тривозі, розради слово скаже мені тихо. Щаслива я, що серцем Бога знаю, до нього направляю свої очі, в могутні руки себе доручаю і все життя служити йому хочу. Амінь.